Будемо говорити з Михайлом Жироховим, військовим експертом. Пане Михайло, вітаю вас в ефірі Апостроф ТВ.
Доброго ранку.
Ну що ж, ювілей п'ятдесят тисяч нарешті стався, понад півроку війни, і ось таку цифру маємо. Наскільки ці втрати, вони значні і відчутні для російської армії?
А, ну, потрібно сказати, що наш Генеральний штаб вносить до числа е, втрачених і е, санітарні втрати росіян, і пропали безвісти, і ті, хто е, знаходиться в полоні. Тому п'ятдесят тисяч – це не означає, що всі ці е, військовослужбовці загинули. Для е, росіян такі втрати, навіть якщо взяти, що це п'ятдесят тисяч одномоментно, вони зараз не мають, е, це не дуже великі втрати, тому що потрібно розуміти, що російська армія там близько мільйона, а то і більше людей.
Пентагон наводить фактично удвічі більші цифри. Чому така прірва між даними?
Ну, західні дані, вони не завжди корелюються з нашою ситуацією, тому що е, Пентагон – це таке розмите поняття, і там є і люди, які е, ну, знаходяться на території України, а є й просто військові аналітики, які з якихось розрахунків вони виводять якісь цифри.
Ну і вже як тиждень прорвали першу лінію оборони на півдні і розпочався вже такий контрнаступ, контрнаступальні дії, як правильніше говорити. Які можемо висновки зробити станом на сьогодні?
А поки що висновків робити зарано, тому що бойові дії продовжуються, росіяни стягують додаткові сили для того, щоб купірувати цей наш контрнаступ. Тому е, можна говорити так дуже обережно, що контрнаступ йде, але про результати говорити ще зарано, тому що незрозуміло, е, де саме і наскільки просунулися, і це правильно, просунулись наші військові, і, і яким, яка на зараз ситуація саме на е, Херсонському напрямку. Причому, що Херсонський напрямок, він неоднорідний, і там е, просування є щонайменше на трьох е, ділянках.
Стосовно Сходу, чи там контрнаступальні дії ми бачили? На днях звітували про звільнення села Озерне на Донеччині, якщо не помиляюся. То, відповідно, чи йде там контрнаступ теж?
Там, де контрнаступ і Озерне, це офіційно підтверджено, а є неофіційна інформація, що просунулись далі до Діброви, і Діброва вже наша, і далі є, знову ж таки, полуофіційна інформація, що Ліман, Ліман зараз знаходиться в межах контрнаступальних дій Збройних сил України.
Російські окупанти здатні тримати одночасно два фронти і на сході, і на півдні? Чи все ж таки якась більша частина військ перебуває на одному з фронтів?
Станом на зараз особового складу росіянам на таку велику, е, великий фронт їм не, недостатньо, але всі свої надії вони а, на, полягають на так званий третій армійський корпус, який зараз перекидається до України. І саме з його перекиданням а, пов'язані такі заяви Путіна та людей біля нього про те, що до п'ятнадцятого вересня вони планують захопити Донецьку область.
Ну і наголошую, наголошують нам постійно і Збройні сили, і влада про певний такий собі режим тиші стосовно контрнаступу. Попри це, іноземна преса, вона не мовчить. Ну і, вочевидь, російські керівники і так далі, вони теж її читають. От, відповідно, Інститут вивчення війни, він вважає, що метою контрнаступу, перш за все, є не відвоювання території, а саме деградація так званої російської армії. От чи погоджуєтеся ви із цим твердженням?
Я не можу сказати, що декілька наступів на різних ділянках вони призведуть до деградації такої. Я ну, не можу сказати, що вони мають під цим. Очевидно, що на Херсонщині це вичавлювання російського угруповання з правого берегу Дніпра. Це очевидно, якщо ситуація піде так і далі, то ну, я думаю, що в найближчий місяць росіяни зроблять жест доброї волі. Щодо інших напрямків, де зараз є контрнаступальні дії, я думаю, що це просто така перевірка боєм, це розвідка боєм, якщо можливо, там знайти якесь слабке місто, де можна ударити, але ударити вже не зараз, а, я думаю, навесні.